Зараз ми приготуємо морозиво з двох інгредієнтів. Ну, де ви таке бачили? А заодно утилізуємо і ягоди з морозилки, які точно в тебе залишились. Нам потрібен буде ось такий блендер. З ягід у мене залишилась тільки малина, все смачненьке ми вже з'їли. Закидаємо. Починаємо жужжати. Гляньте, яка краса вийшла. М-м. Трішечки молочка. Бачите, консистенція неоднорідна, тому додаємо ще молочка. Ось така консистенція у нас вийшла. Щоб точно отримати ефект вау, беремо формочки для морозива. Буде краса. Вставляємо наші палички і відправляємо в морозилку приблизно на годинку. М?
Щоб морозиво добре витяглось, я потримала форму трішки в гарячій водичці. Яке воно крутезне!